Всем привет, ребята, с вами сегодня я, Банру, и добро пожаловать на мое новенькое, вкусненькое, свеженькое видео. І сьогодні ми будемо апати ось цього круту легендарку кіт, який просто розносить ШД. Ну, він, правда, не помню, коли появився, він вже не таким був, ну, але ми все одно його будемо апати в одиночному столкновении. Ну, перша катка пошла. Надеюсь, вам понравится цей відосик. Спасибо, що набрали на тих відосах по двадцять просмотрів почти. Я вами очень сильно горжусь. Спасибо вам, що підписуєтесь на мене. Ну і наслаждайтесь моєю грою. Так, мінус один. Так, я вже вбив тут Бель. Іду у мід. В мід мене можуть убити. Другий тут танк буде. Я зайняв мід поки. Так, добудемо боночки тут. Так, о, вгадав. Єсть, убив. Я п'ятибоночний вже, ну п'ятибоночний кіта бояться треба. Ну, зараз максимально легко апаємо, просто кубоски на ізі. Ладно. Быстріш. Може... Може, що це за часу тут, так? Буде хтось. А тут да. А. О, о. Оп, оп, подрали його когтями. Так. Нікого немає тут. Блін, не вгадав. Коробочку. Да, ну й. Та де ж вони всі? О, перестрелка есть, и я выиграл всю. Очень легенькую каточку. Ну, давайте сыграем снова. Ну, сьогодні вийде ще два відоса або ще одне. Ну, я хочу, всю, е, кстати, скоро буде песенка через три дня. Я вже її приготовив, через три дня викладу. Правда, ми обіцяли вже давно, вже тиждень назад обіцяли. Ну, і ми просто готувались дуже сильно, понімаєте. Песенку дуже важко зробити. Мені зроблять рекламу на стрімі, я дуже радий за це. Так, поки виносим, отлично. Так.
Тікаємо, тікаємо. Так, опа, винесло. Це я просто його вбив. Нормально, нормально так його вбив. Ну, я хочу апнути на кіту тридцятий ранг. На ньому буде, я думаю, дуже важко апнути. Бо він такий персонаж, що йому просто треба банки. Якщо у нього банки будуть, то це можна вважати, це виграш топ один. І щоб проти нього не тіми. Якщо проти нього затімиться там, ну, п'ять людей, він спокійно їх уб'є. Але треба банки йому. Желательно, щоб його били зблизька. Так. Ну да, це просто ботики, легко вбивати. Вже чотири банки. Йдемо шукати ще одну жертву. Угу. За мене вбили двох. Угу. Ще одну. Опа, ну давай, Джекі. Ай, не достала кита. Я просто люблю, коли вблизі граю автоатаку. Це саме легше. А коли дальній, то я не автоатаку. Так, так, так. Опа-на. Опа-на. Да, тебе жадність згубила, так сказати можна. Так. Ніде не бачу. А хто це? Понятно. Ну ладно, прощай. Ну, не, ну стул хороший. Лох. Лох. Oh my God. Все круто. Так, победи врага. Що у нас там по времени? Що співаємо? Так. Зараз зробимо квестик. Це круто, у мене нова легендарка. Я хочу, щоб на цьому відео просто набрало двадцять, сто, сто переглядів просто за тиждень або не знаю. Ну, ми можемо це зробити. Ну, пожалуйста. Ну, хоч в мене щось нас мало, но мы все равно сильнее. Да. Можете писать в комментариях, что там. Я всегда читаю комментарии и буду лайкать ваши комментарии. Кожний комментарий. Даже якщо в мене буде сто тисяч, то я все равно сто тисяч комментариев буду читати. Понятно, мене вбили. Ладно, зато вроде бы квест зробили. Да, квести поробили. Так, ну, конечно, не повезло.
Так, почти апнули собі. Просто тридцять другий уровень на тисяча монет є. Стар звёздочка поміняти. Не повезло з лутом. Ну, кредити на Кленсі. В принципі, нормально. До обновлення скільки ще чотири дня, у мене тільки тридцять третій уровень. Я вообще цей просто пропустив. Я просто цей сезон просто не хочу робити квести. Понімаєте, у вас є така, що ви не хочете робити квести. Ну, і в мене таке саме ж теж. Ну, давайте зіграємо в дуельки. Ну, в принципі, не до- ну, для кіта підходяща, в принципі, карта. Така, така за, не, не дуже там дальники його будуть убивати. Так що нормально. Нормально зайде тут кіт. Ну, але це вже проти мене не буде. Вроде бы. Ну, Джекі це таке, блін. А, Френк. Це це легко. А, блін, я така. Тих, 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 тих. Не, ну я сейчас хочу прыгну, мене вб'є. Використав ульту і пожалів о цьому моментально. Даже просто мені віддав бабку. Може, він підеться і за Ель Прімо, типа, хоче мене винести. Ну, звісно ж, я йому не дам це зробити. Е, не дам це винести. Чи у нього проблемчики з інтернетом, я бачу. Ладно. Ну, це я ризиковано пригнув, конечно. Там е, якби достав, ну там якось не знаю, мені урон. А, понятно. А, ні. Ну, ну неплохо оцінюю. Хорош йому. Він із мене закіточив. Оце був. Ні, ну тобі тут. Ну, так, уже тут Ель Прімо буде посильніше мене. Насілько. Я трошки, ну, нафіг мені тут Спайк і вище. Ну він вроде би не такий сильний прі... примат, як я думав. А якщо він на мене прийде, це буде. Але мені треба ульту набити. Так, ну в мене вигодніша позиція. Я не здаю позицію. Все, просто добиваю.
Угу. Що, дизлайк відправляв? Дизлайк відправляв? А де ти дизлайки? Програв. Чел якийсь до мене добрався виграти. Ну, в общем, наверное, я вже буду на цьому заканчивать. Подписывайтесь на мій канал, ставте лайки и всем пока-пока.